Гаразд, ми прибули до трохи моторошного, але дуже великого особняка. Мала то справді дуже тихо. Доволі тихо. <ersten> Друїди okay. були набагато миролюбнішими ніж хотіли переконати нас перші християни. Однак був один чоловік лорд Сомертон. Він не був таким вічливим. Пишемо. Привіт. Ну, Привіт усім глядачам. Я те. Жарт. Це Луїза. Кажу про тебе. І в цьому епізоді ми будемо милими маленькими прибиральницями. Божевілля! Локація, ну так і собі. Аго? Тея! Тут нікого немає. Для цього у нас є купа камер. Привіт, ми це зробили. Приховані камери. Ми божевільні. Боже мій. Подивися на всі ці речі, Мед. Що це? Я хочу піти. Боже мій! Мала, це не справжнє. Це такий прикол. Це точно фейк. Воно нас переслідує. Не хвилюйся!